Чом ти не прийшов, як місяць зійшов? Ця супервідома любовна пісня, здавалося б, із цілком зрозумілим текстом, насправді містить чимало загадок. Чому менша сестра ховає сідельце, а старша навпаки виряджає брата на побачення? І взагалі, кінь і його сідельце – це просто кінь і його сідельце, чи там слід шукати глибшого підтексту? Адже я Елла Євтушенко, ви на каналі «Як по нотах», і зараз я вам як по нотах поясню, скільки шарів приховує цей, здавалося б, простий сюжет, і як один образ може відкрити нам цілий фольклорний всесвіт. На нас чекає мандрівка цілим спектром пісень – сороміцьких, ліричних, купальських, козацьких, навіть колядок, які допоможуть нам з'ясувати всі приховані сенси пісні «Чом ти не прийшов». А наприкінці, як завжди, я для вас заспіваю, тож залишайтесь до кінця, буде цікаво. І підпишіться. Переконана, що більшість із вас прекрасно знає цей текст, але про всяк освіжу вам його ось у пам'яті. Початок у нього цілком прозорий. Дівчина запитує милого, чого ж він не прийшов уночі на побачення, і перераховує можливі причини. Із усіх них парубок називає доволі несподівану. Найменша сестра сховала його сідельце. Знаю, що багатьох бентежить цей момент пісні. І мене теж. Чому б дійсно молодшій сестрі зривати братові побачення? Тут можемо хіба пофантазувати. Мені, наприклад, завжди здавалося, що сестричка сховала сідельце просто пустуючи, вона ж усе-таки маленька. Можливо, вона ще й не розуміє, чому для хлопця це так важливо. Тоді виходить, що старша сестра, яка сідельце знайшла і коня осідлала, і таки вирядила брата в дорогу, навпаки, співчуває закоханим, бо вже й сама знає, які муки приносить розлука з коханим. Я також натрапляла на інтерпретацію, пов'язану з традицією, що приписувала одружувати дітей суворо за старшинством. Ну, зрештою, такі забобони і досі побутують в Україні. Мовляв, якщо старша сестра не одружиться першою, то так і залишиться старою дівою. Те саме і щодо братів. Не годиться женитися меншому, поки не одружиться старший із них. І брату теж не годиться женитися, якщо в нього є старша сестра, досі незаміжня. Але навіть у такому разі не зовсім зрозуміла мотивація обох сестер. Менша сестра не хоче, щоб брат зрештою посватав ту дівчину, бо старша ще не заміжня? Чи не хоче, щоб після брата настала і її черга? А старша, навпаки, не мала б сприяти особистому щастю брата, щоб не лишитися старою дівою. Хіба що вона саме цього і хотіла. Можна ще докрутити, мовляв, старша вона лише відносно тої меншої сестри, а от брат за всіх них найстарший, і тому ота старша сестра навпаки зацікавлена, щоб брат оженився і щоб нарешті і її могли посватати. Але мені загалом здається трохи натягнутою ця версія.
Адже на неї особливо ніщо в тексті не натякає. Та й все-таки в пісні йдеться радше про побачення, і до сватання там іще може далеко. А втім, запам'ятайте цей момент, я ще згадаю про нього. Тим часом напишіть, що думаєте про все це в коментарі. Яка ваша інтерпретація? Чому обидві сестри чинять саме так? А перш ніж перейти до нашої улюбленої теми на цьому каналі про коника і сідельце, хочу розповісти вам про великий збір, який проводить канал «Історія без міфів» на розширення 425-го окремого батальйону безпілотних систем, який вже виконує завдання на північному напрямку. Потрібно зібрати 6 мільйонів гривень на антени, засоби зв'язку, планшети, ноутбуки, зарядні станції та іншу техніку. Три чверті збору вже закрито, але залишається ще 1,5 мільйона. Ми з Богданом, тобто канали «Як по нотах» і «Культур-тригер», відкрили невелику допоміжну банку на 50 тисяч гривень. Тому просимо вас долучатися, адже нині найважливіше – це наші захисники. Саме вони боронять і нас усіх, і нашу українську культуру від ворога. Посилання на збір в описі під відео, а отут QR-код банки. Ну, а тепер до наших коників. Якщо ви дивилися мій сюжет про пісню «Ой, чий то кінь стоїть», то певно вже знаєте, що в сороміцьких, жартівливих і деяких любовних народних піснях кінь часто символізує чоловіче еротичне начало, так би мовити, а інколи навіть напряму чоловічий статевий орган. Якщо зараз це було для вас шоком і новиною, значить ви не дивилися сюжет, біжіть гляньте, можливо, от просто зараз, а потім повертайтесь сюди. Під тим сюжетом багато хто в коментарях якраз і згадував пісню «Чом ти не прийшов» і замислювався, а що ж тоді символізує сідельце? Зізнаюся, мене і саму це цікавило, тож пропоную разом поглянути на інші пісні, в яких згадується сідельце. Ану, щось проясниться. Дійсно, образ сідельця таки трапляється в сороміцьких піснях. А як же, якщо кінь – то атрибут козака-залицяльника, то й сідельце на тому коні має бути. Але частіше, навіть у відверто сороміцьких піснях, кінь і сідельце радше задають тему і настрій, ніж прямо позначають статеві органи. Ну, наприклад, «Пала роса в кінці проса при білій дорозі, кому дати на добраніч дівчині небозі? Ой, мій милий чорнобривий, до світлоньки прошу, а я з твого кониченька сідельця зношу. Кажу твого кониченька до стаєнки взяти, а тебе, молоденького, прошу до кімнати. Кажу твому кониченьку оброку дати, а тобі, молоденькому, білу постіль слати. І сама ляжу, тяжкий жаль розважу, всади ж ручку за пазушку». Безперечно, натяк на інтимні зносини тут є, і не один.
Але кінь виступає радше таким собі двійником самого парубка. І все, що стосується коня, сідло, їжа, знаходить відповідник у стосунках закоханих – пустити до кімнати, постелити постіль, лягти разом. Бачимо типовий для фольклору прийом паралелізму. Далі маємо купу пісень, які починаються зі слів «Коли б мені сивий кінь, я сідельце маю, то поїду на базар, за границю, ще бозна куди, там дівчину знаю або маю». І в наступних куплетах маємо доволі таки сороміцькі історії. Парубок і вареників поїв, і макітерку перевернув, ну, товкачик і макітра, ви зрозуміли аналогію, а тоді втік, щоб на нього не було напасті. Ну, а ось у записі Чубинського взагалі відверта розпуста. На полиці варениці я не поглядаю, на постелі молодиці яся присуваю. Але й тут зачин про коня й сідельце радше задає основну тему жартів і залицяння, а не означає щось конкретне. Як доказ тримайте отаку купальську пісню, видану Чубинським. Сонце сходить, грає, Івась коня сідлає, в стремена ступає, в сідельце сідає, тяжко вздихає. Його батечко питає, що ти, синочку, гадаєш, на що коника сідлаєш? Що, батечко, до того, я до тестя до свого, пущу коника на двір, ой у тестя новий двір, милю двір барвінком, местиму двір Васильком, щоб тещенька похвалила, щоб дівчина полюбила. З одного боку хлопець сідлає коня, щоб пустити його у двір до тестя. Маємо традиційні барвінки Васильки, як поширені в любовних піснях символи молодого парубка, а проте йдеться тут усе-таки про батьків обраниці, а отже про сватання, а не про дошлюбні зносини. Логічно, адже купальська обрядовість багато в чому саме про утворення міцної пари з перспективою шлюбу. Пари стрибають через вогонь, а коли дівчата пускають вінки за водою, то хлопець мусить неодмінно виловити вінок саме своєї милої. Отже, осідланий кінь тут про намір свататися. А тепер пригадайте дії меншої і старшої сестер в пісні «Чом ти не прийшов». Можливо, так і справді там ідеться про сватання, якщо з тим сідельцем така колізія. Та й наприкінці дівчина просить матір віддати її заміж по любові, тож мотив шлюбу таки присутній. Можливо, і справді там задіяна почерговість одруження дітей у сім'ї. Я не наполягаю на цій версії, вона все ще здається мені недостатньо обґрунтованою, але напишіть ви в коментарі, чи вам вона здається переконливою. А ось вам отака цікава веснянка. Ромен зілля, Ромен зілля, Ромен похилився, з України до дівчини козак уклонився. Ой дав він їй поклон низький з коня вороного, вона ж йому хустину шовку зеленого. Не подоба козакові в хусточці ходити, тільки й слава козацька сідельце укрити. В українському фольклорі є чимало веснянок із воєнною тематикою. Як пояснюють дослідники, це пов'язано з тим, що навесні козаки від'їжджали в походи, набіги та всілякі інші воєнні кампанії.
Такі веснянки зазвичай зображають сцени прощання дівчини з козаком. Бачимо тут звичні атрибути воїна, коня й, відповідно, сідло, і типову жіночу річ – хустку. А проте тут кінь і сідло навпаки стоять в опозиції до теми шлюбу. Козак наголошує, що його воїнська честь йому важливіша за кохання. Схожі мотиви знаходимо в такій пісні. Козак просить дівчину пустити його переночувати, і вона боїться поговору та все ж любить хлопця і пускає його на ніч. Справді, рядки «переночуй мене», «не так мене, коня вороного» можуть натякати на інтимні стосунки. А проте в другій половині пісні все змінюється. Дівчина, певно, не бажаючи відпускати коханого на війну, не розбудила його вчасно, і козак бідкається: через тебе втратив коня й сідельце, ой, через тебе, через невдячною, ой, втратив я козацьку збрую. І тут уже радше йдеться про те, що через кохання до дівчини хлопець утратив воїнську честь, не приєднавшись до інших козаків. Відгомін коня, сідла, збруї як символу парубоцької честі або й просто ознаки гарного видного хлопця подибуємо в такій величальній колядці. Величальна вона через те, що колядники прославляли всіх мешканців господарства, де колядували. Ой пасесь стадце вороненькоє, межи тим стадцем барзо сив коник. Ой ходять за ним два-три панове, ані єден пан коня не спіймав. Василько погнав і коня спіймав, поклав на него золоту узду, золоту узду, срібне сідельце. Та й сів на него і поїхав ним. Ой горі містом, горі Галичем. А там міщани з церковці вийшли, міщани кажуть, що сонце сходить, а ненька каже, то мій син їде. Ну і я не згадуватиму зараз безліч пісень не чисто любовної тематики, найчастіше тужливі, козацькі, рекрутські, де мати сідлає сину коня і виряджає в похід, або ті, де козак пустив коня на долину, а сідло під калину та й заснув, а дівчина, яка за ним журиться, співає, мовляв, прокидайся, бо вже турок їде. Цікаво, що схожий мотив увійшов до дуже дивної, сплетеної з багатьох уривків пісні, яку записали від Явдохи Зуїхи, і яка починається з незугарного зачину про нехороших начальників. В останніх куплетах маємо ніби як типову любовну сцену. А в колодязі холодна вода, гей там козаченько напував коня. Ой там козак коня напував, гей з красною дівчиною розмовляв. Пустив коня на долиночку, гей, а сіделечко на калиночку, а сіделечко на калиночку, гей сам ліг спати на годиночку. Тут повний комплект. І криниця – символ жіночої сексуальності, і калина – символ дівочої цноти, і чомусь сіделечко козак вішає на калину, що в реальному житті було б як мінімум незручно. Калина все-таки не дуб, і гілля має тендітне. Схоже, що тут козацький мотив помандрував у любовну пісню і набув зовсім інших конотацій. А можливо, знову-таки йдеться про той випадок, коли козак забарився з дівчиною і через це не приєднався до походу, а вже наступає ворог.
І тут дійсно можемо говорити про якісь сороміцькі трактування і коня, і сідла. Можна, звісно, пофантазувати, що ой, чом не прийшов, сідло, то, ну, скажімо, штани, якими свого коня можна прикрити. Безперечно, без штанів на побачення йти якось не той во. Але це буде грубим натягуванням, як то кажуть, сови на глобус, і не відповідатиме дійсності. Утім, і буквальне трактування історії з сідлом теж не задовольняє мене на 100%. Чому дівчина співає «Чом ти не прийшов, якщо на коні верхи їдуть»? І куди ж це так далеко їхати? Хіба що мила живе десь там в сусідньому селі? І то, пригадайте, в Кайдашевій сім'ї Лаврін бігав у сусіднє село до Мелашки пішечки, а він був не з найбіднішої сім'ї. Загалом варто пам'ятати, що у фольклорі немає чітко кодифікованих однозначних символів, а завжди означає тільки Б. Є лише мережа символів і аналогій, складне співіснування різних смислових шарів. І кінь дійсно може виступати яскравим еротичним натяком в одній пісні і атрибутом хронічно холостого козака в іншій. До речі, це типова ознака міфічного мислення. Про це недавно вийшла моя закрита лекція, дуже раджу як базу для розуміння фольклору. Залишу вам посилання в описі. Тож і для сідла не варто вишукувати конкретного відповідника. Достатньо сказати, що кінь і його атрибути, як от сідло, дотичні до символічної сфери чоловічої сексуальності у контексті залицяння і сватання. Водночас дотичні вони і до воєнної сфери, що не дивно, враховуючи, що у фольклорі тема воєнного завоювання та оволодіння жінкою тісно пов'язана, а козаком часто називають просто залицяльника або жениха. Тому коли козак сідлає коника і їде до дівчини, то насправді він надягає на себе роль цього залицяльника і завойовника. Про це я докладніше розповідаю отут. І якщо ми беремо за відправну точку таке загальне трактування образів коня і сідельця, то сестри, які ховають або знаходять сідло, перетворюються швидше на загальні образи сил, які заважають або сприяють коханню двох молодих людей. Є в мене іще одна інтерпретація цієї загадки. Зараз про неї розповім, лишень перед цим подякую людям, завдяки яким ви дивитеся це відео, моїм благодійникам. Цим та всім іншим. Наразі я роблю цей канал власноруч від пошуку матеріалу до монтажу відео. А це, як ви розумієте, забирає багато часу. Тому я фізично не могла би продовжувати, якби не мала надійного фінансування від вас, дорогі глядачі, на Патреоні, через спонсорство на Ютубі або й просто Монобанку. Якщо ви теж хочете підтримати українськомовний YouTube, усі посилання знайдете в описі. Але якщо такої змоги не маєте, То пам'ятайте, що вподобайки, коментарі та рекомендації цього відео друзям також дуже помічні. Річ у тім, що я натрапила на кілька жартівливих пісень, які мають такий самий зачин, але інакший текст і, звісно, жваву веселу мелодію. Ось, наприклад, такий зразок у середині 19 століття записав український чех Алоїз Єдлічка.
Чом, чом не прийшов, як ще місяць не зійшов, тоді ж тебе принесло, як сонечко і зійшло, тоді ж тебе принесло, як сонечко і зійшло.
Тут, щоправда, парубку слова не дано і причини його ігнору невідомі. А ось серед пісень, записаних у 1920-ті роки на Вінниччині від Явдохи Зуїхи, така жартівлива пісня. Ой, він шельма не прийшов, бо чобіт не знайшов. Маминих не хочеться, бо устілка волочиться. А татових не схотів, нема об час ще й підків. А брат своїх був би дав, забожився, що продав. Сестра своїх була б дала, коли зроду їх мала. І одразу навздогін пісня записана всередині 19 століття на Чернігівщині, складена одразу з трьох різних пісень. У фольклористиці таке явище називається контамінацією. Тут маємо зовсім інший зачин, тоді куплетик із «Тоді ж тебе принесло, як сонечко зійшло», а далі мотив із чоботами. Щоправда, тут парубок плюнув і таки прийшов босий, через що замазюкав дівчині її білу постельку. Тут мотив із чоботами яскраво жартівливий і відображає не так реальний брак взуття в героя, як пошуки відмазки. Чому не прийшов? Ну, не казати, що не хотів, розлюбив, тощо, та чобіт не знайшов. Ймовірно, десь у такому ключі можна було б розуміти і історію з сідельцем. Хлопець відверто чеше, мовляв, от уже і коника наготував, і з матір'ю домовився, та сідельця не знайшов. І то це не я винен, а ота малявка. Проти такої інтерпретації є, втім, вагомий аргумент. Пісня, про яку ми говоримо, має ліричну сумну мелодію, до якої жартівливий текст не дуже то й ліпиться. На мій погляд, хлопець у цій пісні цілком серйозно ставиться до своєї коханої. Ну а витівки менших братів і сестер – звична справа в сім'ї. Хоча є причини вважати, що мелодія ця насправді від іншої пісні, а оригінальний мотив звучить інакше. Напишіть у коментарі, чи вам цікаво було б подивитися сюжет і про це, розібратися разом у походженні цієї пісні. А поки пишете, пропоную послухати цю, без перебільшення, прекрасну і люблену багатьма українцями пісню у моєму виконанні. Як завжди, до вашої уваги пару куплетиків, а повна версія вже доступна моїм патронам і спонсорам. До речі, на Патреоні повний запис можна придбати за одноразовий внесок. Усі посилання ви знаєте де, в описі під відео.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я ж тебе чекала. Чи Коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала, чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. І коня ти мав, і стежку ти знав, і мати пускала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала.